Пропоную традиційно подивитись, що відбувається на лінії фронту. Я нагадаю, що ми постійно працюємо з онлайн-мапою Deep State. І, власне, зараз розпочнемо з межі Харківщини та Луганщини і подивимось, як змінювалась ситуація тут за тиждень. Ну, що можу сказати, що загалом на Куп'янському напрямку вороги цілий тиждень проводили безуспішні наступальні дії західніше Масютівки, це Харківщина. Також намагались наступати поблизу Куземівки, це населений пункт неподалік Новоселівського. Цього тижня атакували росіяни і Новоселівське, і також, власне, паніка чогось в соцмережах почала розвиватися через те, що бояться, що нібито росіяни знову дійдуть до Куп'янська, але знову ж таки нагадаю, що це лише таке собі ПСО росіян, тому цього не відбудеться, адже, як бачимо, змін на карті не фіксують і наші сили оборони міцно тримають свої позиції. Також на Лиманському напрямку були безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки, що на Луганщині. Також нагадаю, що активні дуже важкі бої тривають в Серебрянському лісництві. І за минулу добу була відбита атака на Спірне, це вже Донеччина, щоправда, але все ж таки наші сили оборони там також тримають свої позиції. І відразу поговоримо про Бахмут, про цей напрямок. За тиждень значних змін на карті не фіксуються. Загалом ворог наступав і на Іванівський, і на Оріхово-Василівку. Також напередодні намагався він атакувати і селище Біла Гора, але також безуспішно. І за минулу добу ні генштаб, ні аналітики про бої не говорять, лише про те, що ворог постійно завдає авіаційних ударів і наші сили оборони намагаються просуватися на флангах, а ми все ж таки будемо намагатись дотримуватись режиму інформаційної тиші, просто слідкувати за розвитком подій на цій ділянці фронту. І відразу поговоримо про Авдіївську ділянку фронту. Отже, тут наступальних дій противник за минулу добу не проводив. Аналітики Deep State говорять про те, що тривають бої південніше Кам'янки. Про це ми говорили і на початку тижня. Ворог знову також лізе південніше Первомайського. Атакували росіяни цей населений пункт весь цей тиждень, адже хочуть вони таким чином наблизитись до Покровська, принаймні діставати до нього артилерію, але знову ж таки ні аналітики, ні наш Генштаб просування ворога не фіксує. На Мар'їнському напрямку росіяни активно намагались просунутись в саме місто, хоча я нагадаю, що вже і містом назвати це важко, адже росіяни знову ж таки знищили буквально його вщент, але все ж таки змін на карті ми не фіксуємо, і хоча були спроби окупантів просунутись вглиб, але нічого в них не вдалося, адже всі атаки були відбиті. Просто нагадаю, що За одну добу фіксували і по десять, і по п'ятнадцять, і по двадцять атак на цьому напрямку. І на Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районі Вугледара, також в районі Великої Новосілки. Я нагадаю, що обстрілюють вони ці міста протягом цього тижня. І нагадаю також, що фіксувалось просування Збройних сил України південніше Володимирівки. Це було напередодні. Поки що більш детальної інформації немає. Будемо слідкувати за оновленням. Ну і на Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує себе вести в обороні, продовжує укріплюватись та боятись наступу Збройних сил України.